Всім привіт! З вами компанія «Стандарт». Шановні друзі, ми зараз побалакаємо з нас- з насінневою компанією. Це буде компанія "ЛІСТ". І це буде йти насіння соняшнику. Іде воно по трьом технологіям. Класична. Це соняшник Командор, стійкий до семи раз вовчка, стійкий до е, посухи. Він класно має е, шляпи наливні. Це гібрид, який буде відрізнятися е, між іншим е, тим, що він одинаково буде зацвітати, одинаково буде відцвітати. Тобто середній вегетаційний період дозволяє йому давати класні показники. По-друге, е, в лінійці по технології Сумо з'явився гібрид оновлений Суліко, вже стійкий до семи раз вовчка, е, трошки продовжений вегетаційний період сто десять днів, і це врожайний показник, стійкий до п'ятдесяти грамів гранстару. І ще гібрид Євро під Євролайтинг, семирасовий, врожайний, сім раз вовчка, тобто під Євролайтинг. І це все від компанії "ЛІСТ" і компанії "Стандарт", офіційного дистриб'ютора.